Книга називається «Ранок 24-го». Чому вона так називається, це, в принципі, зрозуміло. Подивлячись на нього, на саму книжку, там вона в темній палітурці, контур нашої рідної української держави, Російська Федерація і всі там причетні до цієї держави, вони вдало вміють спотворювати історію України, українців і взагалі, в принципі, красти якісь українські історичні факти. Тому закарбувати нинішні події можна тільки з допомогою друку, відео, звуку, чим тільки можна, аби викласти ту правду, яка проходить зараз. Ну, от формат викладу тієї правди в мене от народився саме в віршованій формі. Поеми, вірші, ілюстрації, відео. Були сформовані QR-коди, нанесені в книжку до кожного твору. Тобто його скануєш, і йде там 5 секунд реклама йде, і ми пропускаємо рекламу, і воно йде відеопосилання на посилання на відеодекламацію. Я сам декламую твори, а і йде змонтовані під твори, змонтовані відповідні ролики, які відповідають тим чи іншим чином тексту даних творів. Кожен із нас бореться на своєму фронті. Наші військові на передових, спортсмени борються на світових майданчиках, захищають честь України і доносять ті проблеми, які зараз відбуваються в нашій державі. Ми в силу подій стоїмо на культурно-мистецькому фронті, так сказати, фронт слова, який відображає і ті події, певні перемоги, ну, як правило, тому що в силу тих подій ми бачимо, що наші хлопці роблять чудеса на фронті. Тому і народжуються такі твори. У даному випадку немало, а то і 80%, певно, що залежить від управління, від командування. Тому виникла ідея написати твір, який про нашого головнокомандуючого Валерія Федоровича Залужного. Що, в принципі, я і зробив. Монтажери сформували відповідний ролик, і ми випустили в соціальній мережі цей твір під назвою «Воєвода». Восьме число. Тоді був липень, рік 73-й на дворі. На світ дитя з'явилось літом у Новоград-Волинській стороні. В сім'ї військова дисципліна панувала, бо батько ніби ж офіцер. В той час у нас ще існувала назва держави УРСР.
Простий, веселий, як всі діти, на радість ріс своїм батькам, хоча вже хист мав до освіти, та йти по батьковим стопам. Поклав початок в школі він дев'ятій, пізніше технікум машинобудівний. З дитинства вже характер був завзятий, вже в ті часи був хлопець пробивний. В Одеський інститут вступив у 90-х, туди, де викарбовується міць. Сам, без помочі батьків дорослих, та не в простий, а в сухопутних військ. Закінчив заклад на відмінно, службу почав з самісіньких низин, накази та статут виконував сумлінно, і от почав невпинно йти угору він. Спочатку був призначений комвзводу, пізніше роти, і це вже був як сон. Узріли в ньому досвідченого воєводу, тому довірили аж цілий батальйон. Нові призначення приймав він безвідмовно, відповідально службу ніс, напевно, й важко. Та от амбітним кар'єристом, безумовно, назвати цю людину дійсно тяжко. Служив і знову і знову вчився. Там є і тактика, і стратегія. Серед усіх військових тих дипломів є ще й один, де значиться Острозька академія. 2007 рік призначений надштабу, першим заступником в 24-й ОМБ. А у 9-му вже сам був командиром. 51-ї бригади став ЦБ. Рік 14-й змінив усе навколо. Для всіх війна тоді ще почалась. Не всі ще бачили, що твориться довкола. А він солдатами вже захищав Донбас. Не дивлячись на нагороди і звання військові, відкритий і простий до офіцерів і солдат. Тому без слів давно всі знають, характер в нього не залежить від посад. В 17-му вже став надштабу, першим заступником командувача військ. ОК, щоправда, західного масштабу, однак на фронті вже орієнтувався скрізь. І от здійснилась мрія у солдата, на плечі ліг омріяний узор. Звання, за його службу плата, та не просте, а генерал-майор. Не паперовий, бойовий, військовий, обстріляний війною на фронтах. З посадою чи без він однаковий. Разом з підлеглими брав участь у боях. Пройшов усе, і кажуть, мідні труби. Не по чутках він знає про війну. Йшов з усіма, зціпивши зуби, а у 21-му очолив ЗСУ.
І хоч високі всі звання він має, однак одне є вище всіх похвал. Це те, яке весь світ уголос промовляє. Народ назвав «Залізний генерал».